Три громади отримали нові шкільні автобуси на початку цього навчального року, розповіла Суспільному начальниця обласного відділу освіти і науки Наталія Матвіюк. Ними користуються у Рожищенській, Підгайцівській та Локачинській громадах. Новим шкільним автобусом добираються з навколишніх сіл учні Старозагорівського ліцею Локачинської громади, говорить начальник місцевого відділу освіти Тарас Лисенюк. Це зупинка у селі Новий Загорів. Звідси щобудня о 8 ранку їде на навчання одинадцятикласниця Анна Шиц.
Живу тут недалеко, одна хвилина від зупинки в мене.
Під час перевезень дітей супроводжує вихователька Раїса Політило.
Ми перевозимо 68 діток із села Защитів, Низькі Цивиличі, Хорів і Новий Загорів. В мої обов'язки входить дивитися за дисципліною, щоб вчасно приходили в автобус сідати, так само допомогти вийти, зайти меншим діткам.
Водій автобуса Олег Матвіюк каже, робочий день розпочинається о 7:30, курсує за трьома маршрутами. Після 6 та 7 уроків везе учнів додому.
67 кілометрів в день наїжджається. І десь 4:30 закінчиться моя робота.
Директор навчального закладу Ігор Яцюк каже, у ліцеї навчаються 148 дітей, половина з яких їздить шкільним автобусом. Цим же транспортом до роботи приїздять педагоги з навколишніх сіл.
Так, щоб якісь маршрутні транспортні засоби рухались близько 9 години до школи, в нас немає. Тому до цього часу, поки автобуси не курсували, добиралися люди хто як.
Класна керівниця 5 класу Віта Костючко говорить, має 23 учні, 8 з яких живуть у сусідніх селах.
Автобус – це є зручне пересування. На мою думку, це є навіть досить безпечне пересування дітей, тому що пускати зараз їх пішки і в воєнний стан – це досить небезпечно.
Учень 9 класу Іван Пельц каже, після 6 або 7 уроків, залежно від розкладу, шкільним автобусом швидко повертається додому.
Їду додому, сідаю, уроки починаю вчити, потім йду, допомагаю мамі, ну, потім йду там з хлопцями на рибу.
У Локачинській громаді 13 закладів загальної середньої освіти. У них навчається 1530 учнів. Орієнтовно півтисячі потребує довезення, каже начальник відділу освіти Тарас Лисенюк. До повномасштабного вторгнення учнів перевозили 7 автобусів, 4 з яких мобілізували у ЗСУ.
На умовах співфінансування 50 на 50 з державного та місцевого бюджетів було придбано два шкільних автобуси та закладені кошти на купівлю третього.
Один автобус у нас Бубнівський ліцей пішов новий минулий рік. Цього року придбали до Старозагорівського ліцею автобус. Також один планується ще в заклад загальної середньої освіти опорний наш, Локачинський ліцей, ще один автобус.
Минулого року з Волині на потреби Збройних сил передали 63 шкільних автобуси, сказала начальниця обласного відділу освіти і науки Наталія Матвіюк. Наразі залишається потреба в 40 транспортних засобах. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.